Доброго вечора. Зараз вісімнадцята година. В ефірі випуск новин. Сьогодні двадцять четверте Кислева. Із заходом сонця запалюють першу ханукальну свічку. Ми святкуємо Хануку на згадку про перемогу єврейських воїнів Макавеїв над грецькою армією і на згадку про очищення храму і першому запаленні менори після осквернення храму греками. Ханукальний світильник Ханукію ставлять ліворуч від дверей, навпроти мезузи. Таким чином, з обох боків входу до будинку нас оточують свідчення виконання заповідей. Першу свічку ставлять із правого боку світильника. Перед запаленням ханукії потрібно зібрати усіх домочадців. Глава сім'ї вимовляє благословення від імені всіх членів сім'ї. Ханукальні свічки запалюють спеціальною свічкою, яка називається шамаш – служитель. Палаючий шамаш тримають в правій руці і вимовляють два благословення.
ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להדליק נר חנוכה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה.
Запалюючи ханукію вперше цього року, вимовляють додаткове благословення – шеехіяну.
ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. הנרות הללו שאנו מדליקים, הנרות הללו שאנו מדליקים, על הניסים ועל הנפלאות ועל התשועות ועל המלחמות שעשית לאבותינו, שעשית לאבותינו בימים ההם, בימים ההם, בימים ההם, בזמן הזה.
Свічки повинні горіти не менше півгодини, і доки вони горять, не слід працювати. Бажано перебувати неподалік від ханукії. Кожного наступного вечора свята запалюють на одну свічку більше, ніж у попередній. Отже, восьмого дня запалюють вісім свічок. Ханукальний світильник готують так. Свічки ставлять з правого боку, а запалюють зліва направо. Кожен день, починаючи з нової, доданої цього дня свічки. У п'ятницю ввечері, напередодні суботи, слід запалити ханукальні свічки до запалення суботніх. А під кінець суботи ханукальні свічки запалюють лише після Авдали, що означає закінчення суботи. Запалюючи ханукію, ми приєднуємося до мільйонів євреїв у всьому світі, які виконують зараз цю заповідь. Таким чином, ми робимо наш світ чистішим, кращим і світлішим. На цьому випуск новин закінчено. Бажаємо всьому народу Ізраїлю щасливої Хануки!